Студенти нашого закладу – це неймовірні молоді люди.
Актова зала переповнена амбітними студентами, а на сцені, як не дивно, викладачі. По-справжньому тепло та зворушливо п'ятнадцятого листопада у стінах Прилуцького гуманітарно-педагогічного фахового коледжу імені Івана Франка.
Ми традиційно вітаємо студентів викладацьким колективом з їхнім святом, але якщо раніше це було в чистому вигляді свято, то сьогодні свято доповнене додатковими завданнями. Хочеться внести більше радості в їхнє життя, хочеться щось зробити для того, аби тривоги, стресові ситуації трошечки відійшли на другий план, аби діти відчували, що життя триває і що попереду їх чекає тільки найкраще. Ну і саме головне, такий формат вітань, він дуже зближує колектив студентів з викладачами, тому що ми показуємо себе трошечки в іншому ракурсі, незвичному. Ми не лише гарно читаємо лекції, проводимо практичні заняття, а ще і вміємо робити дуже багато креативних речей, якими хочеться поділитися студентами.
У всі часи саме студенти були активною та рушійною силою нашої держави. Ці роки дуже веселі, різноманітні та водночас важкі і відповідальні. Учні вищих навчальних закладів знаходяться на рубежі між дитинством і дорослим життям.
Багато чого було веселого, смішного. Ну, загалом дуже круто.
Для мене бути студентом – це не тільки щось про навчання, а це й про якісь розваги, якісь веселощі. І, звісно, навчання воно потрібно, але особливо, коли такий час, у нас військовий стан, то хочеться якось, ну, більше якогось активу, щоб якось розвіятися від цих нав'язливих думок.
Четвертокурсниця Любов зізнається, з першого дня в коледжі мріяла стати президентом закладу. Так і сталося. Протягом року дівчина очолює студентське самоврядування.
У мене, наприклад, у студраді є двадцять п'ять студентів, і вони всі дуже активно беруть участь, дуже допомагають організовувати різні заходи, і я їм за це дуже вдячна. І, звісно, наші студенти дуже наполегливі до навчання.
Уже три роки у коледжі вивчає тонкощі англійської мови Таміла Нечаєва. Активно долучається і до культурних заходів.
Дуже вдячна Ларисі Петрівні за те, що навчила англійській вимові. Тепер я можу співати пісні з правильною вимовою. Знайшла трохи нових друзів для себе. Дуже цікаво приймати участь у різних активностях нашого коледжу.
У дружній компанії із жартами та хорошим настроєм у коледжі відзначили свято студентів. Педагогічний колектив закладу підготував для молоді грандіозне свято.
По-перше, це такий подарунок нашим студентам за те, що вони в нас є. Ну, а по-друге, це вже така традиція, яка склалась в сиву давнину, як говорять.
І студенти щороку знають, що викладачі на це свято готують їм виступ.
Сергій Геннадійович завжди долучається до такої ініціативи, кожного разу у різних ролях. Проте цьогоріч святкова програма особлива. До організації поставились відповідально, розповідає Олександр Радченко.
На сьогоднішньому концерті викладачі себе покажуть трошки з іншої сторони студентам, бо зазвичай студенти думають, що викладачі – це такі зануди, такі страшні, такі сумні і так далі люди, але насправді це не так. Ми самі звичайні люди, ми живі, ми веселі, ми творчі, ми креативні, ми полюбляємо аудиторію, ми співаємо, ми танцюємо і ми так само люди любимо, полюбляємо гарний настрій.
Пан Олександр говорить, часу на підготовку було зовсім мало, але все ж таки за тиждень встигли створити креативні номери.
Ми серйозно до цього відносимося, готуємо серйозні номери. В позаурочний час ми проводимо багато часу в актовій залі, в звуковій студії, з мікрофоном, співаємо, вчимо для себе ноти, ритміку і так далі.
Розпочали традиційно з виконання державного гімну. Хвилиною мовчання вшанували тих, хто віддав життя за незалежність України. Наступна частина свята – це теплі спогади зі студентського життя, веселі номери, душевні пісні та хореографічні виступи. Студенти неймовірно задоволені, адже рідко вдається побачити викладачів зовсім у іншому амплуа.
Для мене це доволі цікаво, це як ем, привід е, трошки посміхнутися зайвий раз.
Під час війни це дуже класно, що можна якось трошки відійти від ось такого суму, такого смутку. І це дуже класно увійти в цю студентську атмосферу, яка була і до повномасштабного вторгнення.
Щороку подібні концерти дарують незабутні емоції студентам коледжу. Так і цей день запам'ятається їм назавжди.